Йоу, друзі, всім привітик! І сьогодні я хочу свій ranked режим підкачати нормально так. От Battle Pass. Якщо хочете, може і ну, друзі, напишіть, е, давайте, якщо на цьому відео набереться купа лайків, то ви зрозуміли. Окей, давайте підкачаємо реально ranked режим. Не звертайте увагу, що там Дінамайк стрибає. Нам зараз не до нього. Ну, Баунті. Емс підійде, Бас підійде, Едгар підійде, Леон підійде. І ну і Ріко. Ну, візьму База. Бо на базу у мене є квести. Нормальний так, нормальний такий з нами тип. Нормальний тім з нами. Окей, окей, окей. Ай, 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 ай. Боляче. Я, я ближник, і мені проти дальників важко. Бо я до них не дістаю. Мені реально з дальниками важко. Едгар це не дальник, Едгар це ближник теж. Проти Едгара, ну, Едгар все-таки damage більший в нього. Ну, ні, ми зараз програємо, але я можу ультанути і комусь буде хана. Я хочу виграти, бо я не хочу продувати реально. От Дінамайк у мене нормальний такий. Я за Дінамайка хочу повчитись трошки грати. Бо в мене він тільки вчора з'явився. Play Again тут немає цієї кнопки, на жаль. І, до речі, якщо. Якщо ви, друзі, знаєте розраб Brawl Stars, напишіть їм, що в Бравл додали українську мову. Бо її так немає давно.
Вероничка завершив твоя черга.
Ну от. Оце Емс така бісюча, може їх забісити. І, ну, ви зрозуміли.
Друзі, до речі, там в когось аватарка Макс Яйце, і напишіть в коментарях, чи це колекціонна, дорога аватарка, чи лайно. Бо у мене є аватарка Макс Яйце, реально.
Чи правду кажуть, що чоловік обирає собі жінку, схожу на свою матір? Я не знаю, як вас так співпало, але.
Ультую і забиваю гола. Так, пас, пас я їм робити не хотів, бо вони... Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Один-один. Фінальний, фінальний. Хто заб'є, той виграв. На тобі, Частер. Так. Нормальний такий, типу. Ні, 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 ні. Я як зараз як за воротар. Я воротар тут. Я, я зараз тут був воротарем, ви бачили. А цікаво, чи буває в справжньому футболі таке, що, наприклад, воротаря вбивають? Це було б дуже жорстко, мені так здається. Тоді б того типа, хто вбив, скажу на прикладі Мессі. Якщо вас не знаю, чого на прикладі Мессі хочу. Ні, ні, ні. Частер, я вірю, що ти не заб'єш нам голу. Ні, Частер! Частер! Або Дінамайка можна підкачати. Давайте я хоча б раз тут переможу, бо, як ви бачите. О, о, оце я розумію. Я знаю, хто треба. Я... Тік, тік підійде.
Подивіться, друзі, до речі, який у мене стильний тік. Опа! Тільки з Бравл Пасу. Друзі, напишіть в коментарях, чи вмієте ви робити стрибок на Дінамайку. Я вам скажу, я ні. Як на мене, це нереально. Реально, це дуже важко. Чи там є якась секретна методика, друзі, напишіть в коментарях. Бо я ні разу не робив. Колись робив стрибок на Дінамайку десь один чи два рази. А, так в них, так в них більша частина їхньої, їхньої бази знесена. А я думав, я думав, ну блін, а зараз нічия. Я б чисто гіперактивував зараз. Дивіться. Опа. Давай, винось, винось, хто там? Хто там базу виносить? Ну, майже, майже. три відсотки їхньої бази. Зараз, наприклад, я з одної плюхи вже винесу. Давайте, в них три відсотки. Там. Ні, ні, один тип, ні, я помилився. Я думав, що один тип зараз пішов, поки вони там такі неуважні. Окей.
Веронічка авокадо.
І цей один тип. Yes! Ми виграли.
Веронічка, Ілюшка позаймався, тепер ти давай.
Давайте репост. Без рандом. У мене вже третя, <laughs> третя бронза. Давайте почекаємо, бо зазвичай у мене така удача працює. Ну, давайте. Tap to open.
Окей.
Випало сміття.
Що, Веронічка, ти точно з Ею це все робила?
А які у мене є квести?
Ти точно з Ею це все зробила?
На базу може?
Ти зробила так?
Давайте спробуємо новий режим на Дінамайку. Я не знаю, чи Дінамайк підходить, але спробувати можна.
А що? A чи B обирай?
Не І, не Ей.
Вероніка, A чи B? Давай.
Не Ей, не Б.
Вероніка.
Давай, давайте, друзі, будемо закидати їх динамітом.
Вероніка, A чи B обирай.
Обирай A чи B. Вероніка.
Давайте, Ніту виносимо.
Просто Вероніка.
Винесли Ніту. Давай, давай, Тім, замальовуй.
Вероніка!
Замальовуй, Тім, давай. Зараз показую пін.
Так. Вероніка.
Хоп.
Тобі треба телефон.
Доп.
Треба починати.
Так, друзі, зараз я з, Анд... я з Андрієм. Андрій — це мій друг. Будемо просто
Вероніка, не так треба.
проходити оцей от режимчик. Давай, стартуємо. Та... Старт. Та давай. Друзі, як ви бачите, у мене з'явився бумер Дайнамайк, Дайнамайк, Сонг, Туторіал. Давайте, будемо виносити їх. В них ліги нема. Оце мені подобається. В Андрія вже є Кленсі, а я на нього коплю. Дайнамайк, Сонг, Туторіал. Блін, ну це вони жорстко нас виносять. Я так бачу. Дайнамайк, Сонг, Туторіал. Щось е, випадково. Ні, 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 ні. Ми вже. Їм зараз п'ять відсотків і. І вони виграли. Але ми отак от зробимо і бим. Бум, бум, бум. Понятно. Треба не Дайнамайк, Сонг, Туторіал брати. А в кого найбільше Х П? В кого? Так, так. І його колись дуже любив, колись це був моїм улюбленим персонажем він був. Окей. Давайте в нокаут. Нокаут теж пога... непогана фігня. Типи, давайте я займаю центр, а ви розбирайтесь з ними. Ну, окей. Всі займають центр. А у них тільки один займає центр. І ми його вбили на easy. І за те, що він один займав центр. Хот-дог, давай. Ммм, прикольний хот-дог. Друзі, колись він був реально дуже крутим бійцем для мене, але я не знав, що він може безкінечно відроджуватись. Я цього не знав.
Але знав, що в нього плюхи сильні, все таке. Все, він захавав хот-дог, і він сильний. Я зірковий гравець. І, друзі, підписуйтесь на мій TikTok канал обов'язково. Мій TikTok канал, його назва Catplayer TikTok. Ну, давайте в душе, де? Теж душе, де? Режимчик такий непоганий. Та тіпи, заходьте. Все. Друзі, напишіть в коментарях. Е... От як. Чи хотіли б ви Бравл Пас? Окей, давайте тімінг. Давай тімінг. А, я базіка взяв, бо на базіка у мене квести є. Леончес. Леончес там полетів. Та Леончес, ти куди літаєш? Пенні теж нормальна, да, бо вона, вона дальник. Ну, вона середня між дальником і ближником. Вбили матрасика, як я його називаю. Мортіс, я маю на увазі. Не думайте, що в мене бійці матраси вже. Що в мене вже вообще криша поїхала. Що в мене вже бієць матрас є. А, там матрас. Андрій з матрасом не впорається. А я з ним хе... Я з ним сам теж не впораюсь. Сам. Бас, бас, бас. Опа. Давай, вбивай мене, матрасик, винось. А, ні, ні. А, ну, К- е, Андрій Кленсі вже відхилився. Ну, точніше, зараз па. Я, я вірю, що ти зможеш. Понятно. Не треба було вірити, що він зможе. У мене є на база, якщо я не помиляюсь, квести. Де мій баз? А, от. Що? Скільки у мене міфічних бійців? А. Стоп! п'ять міфічних бійців і п'ять легендарок. Ну. А скільки мені епіків залишилось? Багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Друзі, напишіть в коментарях, який найкращий бієць для вас. Для мене це Леон, реально. Або Едгар. Ну, Леон для на мене, ну, десь такий самий вони, ну. За імбовістю, ну, Леон все-таки трохи краще. Давай, давай, підходь, підходь. Підходь, макака. Мінус макака. Малюю цю, малюю цей спрей. А він малює спрей з Кленсі. О, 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 шалюк. Так, у мене вже сім баночок. Так, на кого, кого мені, на кого ще мені биканути? О, о, примас. Та, а, примас втік. Примасик. Давай, підходь, підходь. Мені навіть корисно, що ви мене б'єте. Бийте, у мене ульта копиться, у мене гіпер копиться. О, оце я розумію. Оце я розумію, солідна штука. чотирнадцять банок. Перше місце бас такий флексить. Як ви бачите, у мене удача така. Все, забираю ще один стардропчик. Рейер. Ну, давайте ранг покачаємо. Давайте ранг покачаємо. А? Я хочу в ранг, але давай все-таки, окей. Давайте, зараз будемо. Та давай! Грузись. Понятно. Там ще бачу база Годзіл, да. Друзі, у мене нема база Годзіл. Ви здогадуєтесь чого. І, друзі, до речі, заходьте в мій клуб Cat Player Team. Там зразу вже десять тисяч кубків, тому що у мене там десять з чимось тисяч.
І, друзі, перших три я назначу теж президентами. Президентами клубу. Перших три, хто зайде. Перших трьох людей. Давай, давай. Що? Що? А, а, боляче, боляче. Не розумієш? Там Барлі. Барлі алкаш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не треба, не треба. Не вбивайте, я хочу жити. Ну, Вольц, звісно, сильніший, це ж легендарочка. Давайте, друзі, Беррі візьмемо. Я за Беррі вообще дуже погано граю. Я вам це зразу кажу. Так, давайте. Ну, я за Беррі, за це лайно погано граю, реально. Як на мене, Беррі це лайно. Давай, бешеный єдиноріг Беррі. Ржи, як якийсь не, невідомий алкаш. О, зразу ШД. Опа. Друзі, ви бачили? Кленсі був з одним Х П. Давайте play again. Поні хочу play again. Ну, окей. Вісім і. Ну, друзі, це ж фігня десять тисяч. десять тисяч кубків. Це ж фігня видається. До п'ятнадцяти тисяч це все фігня. І далі після п'ятнадцяти тисяч теж іде фігня. До двадцяти тисяч іде фігня. Далі йде ще багато фігні. Ой, що я не стартанув?
Давайте. І, друзі, напишіть в коментарях, який найгірший персонаж Brawl Stars, на вашу думку. Хенк. Як на мене, це Хенк. Правильно, Хенк, я не знаю. Я його словами описати не можу. Я його так не люблю за нього грати. Я не... Важко просто за нього грати. А, ні, вообще, ні, не Хенк, Мортіс. Мортіс. Я за Мортіса жахливо граю. Жахливо. О, о, о. Давай, дай, Клен. Два Кленсі. Який оригінальний. Я Андрія туди відправив. А що він думав? По новій пошті відправляти не можна. Раків. Я думаю, можна. Я ж його по новій пошті відправив. Чи то не нова пошта? Ну, по Brawl Старсовській новій пошті. Кого по новій пошті відправить? Давай. Якщо хочеш, ми тебе по новій пошті відправимо. Беррі такий гавий. Давай. Ти новою поштою себе пересилаєш. Ну окей, але можна більше без нової пошти. Беррі. Беррі Song Tutorial. Ап. Хоп. Спасся від була. Ну, на жаль, третє місце. Я думаю, все-таки буде краще взяти не, не це лайно, а Сту. Сту нормальний бієць. Це який там рейерний чи суперрейерний? Ніби. А, епічний. У мене він першої сили. О, Мелоді Сетпін. Я знаю, що Мелоді Сетпін це жорстко. Стоп. Стоп. А чи... Запитання, чого у Сту там прапор Китая? Здать. Ну, щось схоже на прапор Китаю, а? Він що? А, ну, неякісний робот, китайський, я так бачу. А я Андрій новою поштою хотів відправити.
М, Типи поки там один одного вбивають, а я тут кубки качаю. О. Д- Нам ще там десь два типа мають бути. Давайте заберемо двісті коїнів. Це епічний стардроп. І давайте Дінамайк. Ну, якось його викачувати трошки не хочеться. І, друзі, мабуть, на цьому Дінамайк і Кленсі буде завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то обов'язково приєднуйтесь до нашого клубу та ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був я, Катплеєр. Всім пока-пока!